Справдяться. Опустися на землю. Ще одне запізнення. Ти втратиш роботу. Врахуй це. іншим, Не забувай. це ми тебе сюди влаштували. Це ж не можна здійснити. Навіщо даремно витрачаєш час? Ти сильно втомлюєшся. Я переживаю за тебе. Може, кинеш цю витягу? Може, всі мають рацію. І це просто порожня надія. Знову спізнюєшся Що цього разу. Вибачте, мене трохи затримали. Це востаннє, обіцяю. Ще одне запізнення: ти втратиш роботу. Врахуй це. Так, звичайно. Швидко перевдягайся. Скоро почнуть клієнти приходити. Яка зустріч? Ти тут працюєш? Так. Несподівано. Просто тимчасова робота. Я зрозуміла. Тобі потрібні гроші. Пам'ятаю, ти говорив про свою мрію. Для мене це справді важливо. Вся твоя мрія це ніщо. Все одно не справдиться. Опустися на землю. Подивимося. <кхів> Гаразд. Ми щось заговорилися. Принеси мені щось смачне. На свій розсуд. Я сильно зголодніла. Які важливі гості! Рада вас бачити! Ваш столик, як завжди, зарезервований для вас. Нам треба обговорити важливі справи. Будемо там, наверху. По можливості не турбуйте. Як вітя з роботою справляється, проблем немає? Запізнюється весь час. В нього просто багато справ. Які справи в нього можуть бути? Не розумію. Ходімо, час обмань. А ще обговорити треба багато чого. Я потім підійду. Привіт, братику. Як робота? Нормальна, а ти знову з ними? Вони хороші хлопці. У тебе неправильна думка. Просто ти їх не знаєш. Можливо. Вибач, говорити довго не можу. Робота. Добре, я, якщо що, на горі. Що думаєш по інтер'єру? Може, оновимо? У мене є кілька ідей. Було б непогано. Питання у фінансах. Потрібно все порахувати. В ми ескізи вже подивилися? І як вони вам? Будь ласка, швидше, ти потрібен наверху, вони довго не чекатимуть. Це ж vip клієнти Ти знаєш. Знаю, я постараюся. Намагатися не треба. Просто роби свою роботу якісно та швидко. Все мої бути на рівні. Ти ж працюєш у елітному ресторані. Відповідай, не хвилюйтеся, я впораюсь. В мене все гаразд, все складається як треба, ніяких проблем. Розповідай, як ти? Є якісь новини. Та ти що? Привіт! Ну як тут тобі? Подобається? Дивись, не підведи нас. Я намагаюся, ніби нічого. Між іншим, не забувай. Це ми тебе сюди влаштували. Я пам'ятаю. Дякую. Він впораться, йому просто це дуже потрібно. Ти про його задум? навіщо йому вступати до цього університету? Що, зайнятися нема чим? Він дуже розумний та обдарований. Ось побачите, він стане найкращим айтішником. Навчання коштує дуже дорого, та хто його прийме? Це ж не можна здійснити, навіщо даремно витрачає час? Це моя мрія, я обов'язково досягну її, ось накопичу гроші і вчиню. Перенеси нам краще води, без газу. Добре. Це твоя зарплата за минулий тиждень. Виріши щось з запізненнями, щоб я не вичитала штраф. Ти сильно втомлюся. Я переживаю за тебе. Може кинеш цю витівку. Почекай, повтори ще раз. Не може бути! Це як? Скільки? І що нам тепер робити? Що трапилося? Чим я можу вам допомогти? Нічим. Треба щось придумати. Може принести води? Ти працюєш на трьох роботах. Невже це тобі так важливо? Треба добуватися своєї мрії. Я хочу вступити туди. Вчитися, щоб стати кращим. Я чекаю на дзвінок, щоб вони мене прийняли. Ти постійно працюєш, приходиш пізно додому. Ти витримаєш. Алло? Так, це я. Слухаю уважно. Серйозно? Я. Я просто не можу повірити. Дякую. У мене вийшло. Ти чого кричиш? Усіх перелякаєш. Що сталося? З собою все в порядку? Мене прийняли до університету. Ти таки досяг свого. Ти хочеш сказати, що мрія збулася? Треба ж, а ми не вірили. Віче, допоможи, в мене великі неприємності. Ти її знаєш? Так. Це моя подруга. Її дідусефі стало погано. Приїхала швидка, відвезла його до лікарні. Потрібна операція. Терміново і вона багато коштує. У батьків немає такої суми. Мені дуже шкода. Що нам робити? Вистачить. А як же твоя мрія? Їй важливіше. Що вам принести? Ми ось подумали. І вирішили тобі допомогти. Ми захоплені твоїм вчинком. Коротше, ми профінансуємо твоє навчання. Зайди до нас завтра в офіс. О 10-й годині ранку. І дивись, не спізнюйся.